У Жашкові Черкаської області відбулися триденні змагання з кінного спорту серед дорослих, юніорів та юнаків. Дніпропетровщину представляли вершники з 5 різних організацій. Спортсмени кінно-спортивного клубу «Klimenko Stable» з Дніпра вибороли нагороди різного гатунку. Розповідає моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
На чемпіонаті України у Жашкові близько 100 вершників разом зі своїми кіньми долали перешкоди та змагалися за найвищі та найкращі стрибки у висоту. 17 пар з кінно-спортивного клубу «Klimenko Stable» представляли Дніпропетровщину на триденних всеукраїнських змаганнях та довели всім, що вони найсильніші. Вибороли золоті, срібні та бронзові нагороди. Чемпіоном України став Євген Лапа.
Виступав я в категорії 5 років коні, в категорії 6 років, і в мене два коні виступали в самій основній категорії, це 7 років та старше, де і дається звання чемпіона України. По сумі 3 днів загальний результат сумується, і тоді вже обирається чемпіон України. То по сумі 3 днів я і став чемпіоном України. Хочу подякувати своєму партнеру, це кінь по кличці Новела, яка зі мною стала чемпіонкою України. Для мене кінний спорт – це вже моє життя, це моє майбутнє та майбутнє моїх дітей.
Бронзовий призер чемпіонату України Євген Індюшкін захоплюється кінним спортом більше 20 років. Проте кожного тренування підвищує свій професіоналізм та майстерність коней. Пан Євген щиро ділиться, що головна мета у спорті – олімпійські вершини, підкорення яких ми і бажаємо вершнику.
Нагород було багато і по молодим коням, і саме таке, що це основний кубок. Я там зайняв третє місце з конем «Комплімент». Це було висота 150 сантиметрів. Підвищує майстерність кожного дня тренування, ускладнюєш собі, ставиш кожен день якусь собі задачу і йдеш до неї, розрисовуєш план підходу до кожної конячки, щоб можна було доходити до определеної висоти. Не всі там коні можуть пригати високо, а є коні, які можуть, і їх треба розвивати, розвивати, розвивати.
Підготовка коней до змагань вимагає щоденної кропіткої праці та догляду. Спортсмени та працівники кінного клубу слідкують за харчуванням, тренуванням, відпочинком та психологічним станом коней.
Я приймала участь у категорії коні 5 років. Займала одне третє місце та друге місце. З цією кобилою я працювала з 3 років і працюємо кожен день з ними, щоб мати гарний результат кожні змагання. Стрибаємо 2 рази на тиждень. Увесь інший час ми працюємо коней на управління, на релакс, Один день у них вихідний у тиждень обов'язково, і один день це або левада, або корда. Вони працюють самі з собою. Мені дуже приємно, коли я працюю з молодими конями, а потім інші наші вершники, які стрибають вище, беруть і говорять мені дякую, тому що кінь подобається в роботі, в стрибках і у всьому. Це для мене вже нагорода.
Раніше кінний спорт на теренах Дніпропетровщини був у занепаді до появи кінноспортивного клубу «Klimenko Stable», який став прикладом бездоганно організованому непростому виду спорту, безмежної любові до коней, піклування про спортсменів та тренерів, виховання молодого покоління. Це соціально відповідальний бізнес, який очолює Анатолій Клименко, народний депутат-мажоритарник Верховної Ради України четвертого скликання. У кінному клубі чітко організували допомогу нашим захисникам і захисницям, опікуються і спортсменами, які були вимушені покинути рідні домівки. Для президента клубу, який входить до складу Ради оборони області, найголовніше – це допомога тим, хто наближає нашу перемогу. До того ж, у клубі забезпечують робочі місця людям. Це простір для тренувань, розвитку, реалізації своїх талантів та мрій.
Висловити подяку хочеться власнику кінноспортивного клубу Клименко Анатолію Володимировичу, де в нас є така можливість займатися на полі з конями, де він дає можливість щороку отримувати нових коней, розвиватися в цьому направленні. І ми будемо старатися надалі не підводити і ставати і чемпіонами України, і чемпіонами Кубку України, і виїжджати на міжнародні змагання.
Попри високі нагороди, спортсмени не зупиняються на досягнутому. На території клубу відбудеться фінал Кубку кінно-спортивного клубу «Klimenko Stable» та змагання за Кубок губернатора. Чемпіонат має високий спортивний рівень. Відбудеться з 26 по 29 вересня. Змагання благодійні, тож кожен, хто завітає, матиме нагоду насолодитися професійними виступами вершників та зробити внесок у нашу перемогу. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини D1.